Езоп, вугляр і власник пральні. Мав один вугляр велику комору, де тримав вугілля на продаж. Тільки торгівля в нього йшла погано, і він ледве зводив кінці з кінцями. От сидить він якось у себе на порозі та й журиться. Коли це дивиться, до сусідньої крамнички заходить незнайомий чоловік. Зайшов, про щось порозмовляв із хазяїном, а коли вийшов, побачив вугляра, привітався до нього та й каже: «Здається, ми будемо сусідами». «А що ти наймеш тут приміщення?» – поцікавився вугляр. «Та начебто». «І що ж ти збираєшся тут влаштувати?» «Пральню. Я маю приміщення в іншому місці, але там мені не подобається». «Чекай, чекай!» – вигукнув вугляр. «Чом би нам не залагодити одну справу?» «Яку саме?» «Ти вже домовився із крамарем?» «Ще ні». «Ну то слухай, я маю величезну комору, вона в мене напівпорожня. Якщо хочеш, я здам тобі в оренду половину її, і це тобі коштуватиме набагато дешевше, ніж у мого сусіда. Ти собі матимеш місце для роботи, а вигода буде нам обом. До того ж у товаристві веселіше і швидше час минає. Коли це обом нам користь, то чом би й ні, сказав власник пральні. Тоді сідай, обміскуємо все як слід. А що тут міскувати? Я тобі платитиму за половину приміщення і за половину олії для каганців. Отже, давай мені половину комори. Згоден? Згоден. Ну, то по руках. Ось тобі завдаток. І завтра ж я перебираюсь. Хай щастить, мовив вугляр, беручи гроші. Власник пральні пішов до своєї пральні і сказав хазяїнові приміщення, що залишає його, а потім зібрав білизну та все своє начиння. Наступного дня рано вранці повантажив усе це на воза, віддав хазяїну ключі і подався на нове місце. Вугляр зустрів його радо.
Я вже звільнив, каже, половину комори, попідмітав і павутиння познімав. От і добре, мовив чоловік і вивантажив з воза кошики із білизною. Увійшов він у комору, дивиться. Ой, лихо! Темно, стіни чорні, половину приміщення займають купи вугілля. Вмить вискочив він із комори, як ошпарений, і розкричався. Це що таке? Вугільна яма? Ох, куди ж це я потрапив? Як же я тут пратиму, як прасуватиму білизну? Білосніжний одяг у вугільній порохняві? Що з тої білизни буде? Та вона ж почорніє ще в кориті, поки пратиму. Ох, чоловіче добрий, чому ж ти мені одразу не сказав, що ти вугляр? Отакої, так ми ж із тобою говорили, вигукнув вугляр. Тільки ж ти мерщій погодився на половину моєї комори, навіть нічого не розпитавши. Я гадав, що ти все знаєш. Ох, звідки ж я міг знати? Ну, то послухай, що я тобі скажу. Де ти бачив, щоб справи залагоджували отак нерозважливо, отак поспіхом? Було б спершу роздивитися, послухати, що тобі кажуть, обміскувати все, а вже потім вирішувати. Чи так ти вчинив, то хто ж тобі винен? Власник пральні мовчки слухав, бо було вже пізно. Давши завдаток і втративши колишнє приміщення, він стояв тепер на вулиці біля своїх кошиків та корит, не знаючи, як бути. Езоп, вугляр і власник пральні. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо.
А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.